дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Слава Україні, друзі! одинадцята година двадцять вісім хвилин на студійному годиннику Бориспіль еф ем. Слідкуйте за нашими соціальними мережами і, напевно, вже чекаєте на те, щоб до нашої студії завітав гість. Він вже з нами. SUROV. Сьогодні на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять з презентацією свого нового треку. Привіт!
Доброго дня.
А як справи? З прем'єрою вітаємо тебе.
Дякую, дякую.
Очікував саме те, що стільки вподобань і аудиторія підхопить твій вайб цієї пісні. Ми будемо про неї сьогодні говорити.
Я просто робив свою справу. Те, що я вмію, я вмію писати, трошки вмію співати. А, от. А далі все своїм, своїм чином відбувається. З Божою допомогою і з допомогою моїх друзів ми випустили те, що ми написали.
Як довго була написана пісня, як довго вона тобі вдавалася? Тому що ми шукали інформацію, це перша пісня з дві тисячі двадцять другого року.
Це друга пісня з дві тисячі двадцять другого року. Перша пісня була «Янголи не сплять», і я сподіваюся, ми в майбутньому її презентуємо. А «Внебодим» це була друга пісня, написалась вона досить швидко. Ну, відносно, відносно швидко, я, я точно не пам'ятаю.
«Внебодим» – це чия історія? Слова, текст, самі почуття, які були вкладені в цю пісню.
А, а, я зрозумів. Це, це слова мої. Ну, як мої, я не знаю, таке відчуття, ніби мені хтось продиктовував. Буває по-різному, коли ти, коли ти пишеш пісні, пісні, якщо мене зараз чує хтось, хто це колись робив, буває таке, що ти щось вигадуєш, типу, там дивишся на синь, на зелений ковер на стіні, такий, треба про це написати пісню, і шукаєш вже якісь рими. А буває, коли це відбувається в такому ніби потоці, коли ти вливаєшся в цей потік, ніби річечка така тече, і ти такий, ну, ловиш хвилю і по цій річці. Я думаю, це зрозуміло буде цим чувакам, як вони, серфінгісти чи хто.
Так, <laughs> це вони. В дві тисячі двадцять третьому році це перша, перша пісня, яка виходить, вона лірична. Скільки взагалі змінилося в твоєму житті з моменту повномасштабного вторгнення і чому саме лірика саме повинна бути в твоїй творчості?
Я не думаю, що має бути в моїй творчості. Я просто трансформую свої власні емоції, переживання, свої думки таким чином через музику. Ну, якби я пішов в маму, наприклад, вона в мене художник, то, скоріш за все, я писав би картини.
От. Але Господь дарував мені такий талант писати вірші, я ще, ще з дитинства цим займаюся. От. Потім я почав займатися музикою, і воно ось так трансформувалося. Я не думаю, що... Я б, я б сказав, що це не лірика. Для мене, в моєму розумінні, лірика – це більше щось про кохання, про особисті стосунки. А м- для мене ця пісня – це драма.
Це драма ми побачили, коли перевіряли взагалі, скільки вже вподобань, скільки кліпів зняті. Сьогодні ми знаємо, що кожна соціальна мережа – це такий інструмент для просування артиста. І ми побачили, що в TikTok, напевно, тебе, тобі зараз ближче, і ти його бачив, тому що коли ми перевіряли твій Інстаграм, там всього шість дописів, більше нічого немає, немає твоєї історії, ми не можемо її відслідковувати, тому зараз будемо з тобою більше знайомитися. Яка для тебе зараз соціальна мережа найголовніша в просуванні?
А, я не користувався соціальними мережами близько трьох років. От. Ну, я був там зареєстрований е, у Facebook, в Instagram.
Ти був у ролі спостерігача.
Я ні в якій ролі не був. Тобто я відгородився повністю, я нічого не викладав. Дуже, ну, можливо, було кілька публікацій, але це було там, ну, типу, одна публікація за три роки, come on. <laughs> От. Я не користувався соцмережами взагалі. А зараз просто я розумію, що це інструмент, сучасний інструмент, який потрібен для того, щоб для комунікації з людьми.
Ти звикнеш до нього?
Я вже звик відсотків на тридцять. От. Ми розміщуємо свої роботи в TikTok, Instagram, YouTube. Ми є в всіх соціальних мережах. Трек «Внебодим» є на всіх музичних платформах. У нас є лірик-відео на YouTube, і там є посилання, де можна прослухати, ну, будь-де, в принципі. От. Працюємо над TikTok, над TikTok в першу чергу. Якісь ідеї вигадуємо. Там останній ролик, наприклад, був запит у людей, писали в коментаря, в коментарях, типу, акорди, покажіть акорди. І ми зняли ролик, вставили там акорди зверху.
Я коли також подивився це відео, мені здалося, що більше людей запитали, ну, звісно, перевіряли, точніше, перевірка на знання музичного інструменту. Знаєш, можна побачити, будь ласка, ваші акорди. Як відносишся до коментарів і чи всі вони позитивні в плані з підтримкою до тебе? Очікував такого резонансу в соціальних мережах?
Та я, я нічого не очікував. Ну, коментар, ну, взагалі, для, в моєму розумінні, щоб залишити коментар, треба це ти вриваєшся в якусь історію і залишаєш там як певний слід. Ну, тобто, можна ж просто подивитись і нічого не залишити. Можна лайкнути, можна поставити дизлайк, можна залишити коментар. І ось мені здається, що коментар – це найвища така точка, де якщо людина це робить, вона проявляє свою ініціативу, тому я за коментарі. Хоча сам а, і коментувати що будь-що почав тільки зараз. От, раніше просто подивився, я не ставлю лайк, дизлайк, а зараз розумію, що це важливо для людини, яка робить якийсь контент. І, ну, позитивний, негативний, позитивний, негативний коментар.
Якщо говорити...
Я за будь-які коментарі. От, негативні, ну, я ще не чув негативних коментарів. Конкретно щодо цієї пісні я не знайшов жодного коментаря, де хтось би сказав, що чуваки, там, що це за пісня, що, як ви можете таке писати, мені не подобається. Можливо, е, хоча був, <laughs> був один коментар, але це був особистий коментар, людина, яка займається музикою, е, ну, не те, що займається, не музикою, точніше, а оцінюванням, оцінюванням. От. То в особистій розмові вона сказала, що вона не дослухала до кінця навіть. От, такий був коментар.
Тебе це образило?
Ні, абсолютно ні. В кожного своє власне відчуття стилю. Хтось вважає, що дана, дана композиція – це просто якась попса, там, наприклад, що воно спродюсовано якось несучасно там, чи ще щось. Комусь не можуть не подобатись слова, комусь може не подобатися цей стиль, типу речитатив на куплеті. Комусь може не подобатись саунд-дизайн, комусь може не подобатись в цілому. От. А комусь стріляє прямо в серце.
Більше воно, звісно, зробило а, таку творчу кулю в серце, і це з позитивної точки зору. Я кажу, як людина, яка послухала твою пісню, і та людина, яка її дослухала, і тим паче я її слухав ще коли вона не до кінця була готова. Тож ми очікували на цю прем'єру і очікували, звісно, на підтримку багатьох людей. І я сподіваюся на те, що її обов'язково зараз і підтримають наші слухачі на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять. А зараз хочу, щоб ти трохи зробив не інтриги, а розкрив, що зараз слухачі зможуть відчути, слухаючи твою пісню.
Було б кайфово, якби вони могли сюди зателефонувати. У вас є телефон тут в студії?
Вони нам можуть написати.
А, написати. Зараз так це робиться, окей. Ну, я думаю, що краще хай люди напишуть, що вони... Ну, ніяких прогнозів не даю, просто бажаю приємного прослуховування. Хоча, ну, Не знаю, пісня така тяжка, ну, мені так здається. Чи приємно це слухати? Не знаю, не знаю.
Зараз ми про це і дізнаємося на хвилі Бориспіль еф ем. SUROV, презентація «Внебодим». Друзі, будьте з нами на хвилі Бориспіль еф ем. Повернемося до вас за декілька хвилин.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль ФМ.
SUROV на хвилі Бориспіль еф ем презентував саме зараз для наших слухачів трек «Внебодим». Після трьох років творчої паузи нарешті ми почули твою творчість з такою чуттєвою, з такою українською, про націю, про нашу незламність, про нашу нескорність ти заспівав всьому світу. І, звісно, ми хочемо тебе ще раз привітати з прем'єрою і ще раз підтримувати і подякувати за творчість. Зараз, в умовах війни, важко працювати творчою людиною чи ні?
Я, я думаю, зараз всім важко. Неважливо, ти творча людина чи не творча, ти кожному українцю зараз тяжко.
Що зараз може тебе е, змотивувати на те, щоб е, творити далі і не зупинятися на цьому? Після трьох років паузи, ну, це великий термін. Чи не боїшся ти, що знову в твоєму творчому житті буде пауза?
Ви знаєте, як музикант, <laughs> я скажу, що паузи – це ок. Мають бути паузи. Без пауз, ну, це ніби, ну, як, це як танок. Десь ти пришвидшуєшся, де, десь заповільнюєшся. Мають бути паузи. Але зараз в планах, навпаки, трошки пришвидшити свої дії, тому що зараз все дуже швидко, темп такий, темп. Тому що я не був на полі бою. От. Але я думаю, що там темп дуже швидкий, дуже швидкий темп. І нам всім треба підтримувати цей темп і звучати в унісон. Тобто це коли, щоб ми як єдиний організм, коли все працює складно. І треба вчитись відчувати, прислухатися один до одного, прислухатися до себе.
І любити, любити тих, хто тебе оточує.
Взагалі відчуваєш зараз велику конкуренцію в шоу-бізнесі, чи ти вважаєш свою творчість не конкурентоспроможною?
Да мені пофіг на шоу-бізнес. Я, ну, типу, в слові шоу-бізнес є слово шоу, є слово бізнес. Я просто роблю музику, я пишу пісні, а, і я не можу сказати, що те, що ми зараз робимо з друзями, що це бізнес. Тому що для мене це справа мого життя. Для мого товариша Дмитра, з яким ми пишемо, продюсуємо ці пісні, для нього теж це справа життя. Це не про бабки, це не про те, як заробити гроші. Це про...
Це щось особисте, те, чого прагне твоя душа, і те, чого вона прагне, звісно, ти це видаєш, і це приносить тобі задоволення, і, звісно, ти як артист, тебе можна назвати артистом, якщо не людиною, яка в шоу-бізнесі, так, тому що ти проти шоу і проти бізнесу.
Та не те, що проти шоу і проти бізнесу. Я думаю, що...
Це те, що зараз не на часі.
Ну, я не розумію, що таке шоу-бізнес. Ну, типу, це надягти якийсь костюм на себе, придумати, вигадати якусь історію. Ми не вигадуємо історію, ми розказуємо свою історію, яка є насправді. Мені здається, що шоу-бізнес створює рамки. Типу, ти в таких знаходи, попадаєш в такі рамки, де тобі шоу-бізнес диктує умови якісь, як це має відбуватися, як має відбуватися те, що ти робиш. От. Нащо нам ці рамки? Треба виходити за рамки.
Зараз твою пісню послухали безліч людей в соціальних мережах, вона зараз транслюється на радіо. Чи ем, готовий ти з нею зараз виступати на благодійних фондах, на концертах благодійних перед військовими і нашими захисниками та захисницями?
Ну, в тому випадку, якщо їм, якщо вони хочуть це почути, якщо їх така, якщо їх ця пісня якимось чином змотивує, підбадьорить, чи якось психічно, психологічно допоможе і підтримає їх, я з задоволенням це зроблю.
На сьогодні ти тільки сольний виконавець, чи, можливо, в планах в тебе є зробити фіт?
Ми зараз працюємо над, над роботою, над фітом.
Це буде, ну, <laughs> нехай це буде сюрприз. Добре?
Добре, ми сподіваємося, віримо в те, що ми дочекаємося цього сюрпризу. А також хочу сказати, що і познайомити тебе з нашою традицією, яка є на хвилі Бориспіль еф ем. Кожен артист має право онлайн, офлайн. Ми даємо можливість виразити слова подяки і передати привіт нашим захисникам та захисницям. І саме зараз в тебе є така можливість зробити на нашій хвилі.
І вони мене почують?
Так.
Що ж мені їм сказати?
Важко зібратись.
Ні, я зібраний. Я просто <clears throat> дуже важко зрозуміти, коли ти... Хоча, тримайтесь. Тримайтесь. Ви не дарма це робите. І просто людина, яка віддає своє, готова віддати своє життя за своїх друзів, це найвищий прояв любові. І це гідна справа. Ми молимось за вас.
Так, друзі, звісно, і хочемо сказати, зараз це на дуже, звісно, підтримує наших військових. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу, героям слава!
SUROV на хвилі Бориспіль еф ем. Друзі, будьте з нами, обов'язково бережіть себе. Хочу ще раз нагадати, що не слід нехтувати правилами безпеки і, звісно, обов'язково під час повітряної тривоги слід всім проходити в укриття. Будьте з нами на хвилі Бориспіль еф ем. Відтепер хочу ще раз нагадати SUROV і його нова пісня «Внебодим» на хвилі Бориспіль еф ем. Слухайте.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль ФМ.